Прийшли комірки Eve L F двісті вісімдесят K V три на двісті вісімдесят ампер годин, шістнадцять штук. Замовлення робив двадцять шостого листопада двадцять четвертого року на сайті nkon. На той час на сайті було повідомлення, що комірки будуть відправлені двадцятого грудня. Але по факту їх відправили раніше, і двадцять четвертого грудня вони пройшли митницю, а двадцять п'ятого грудня я їх вже отримав. В моєму випадку вони йшли один місяць. Вартість однієї комірки була трохи більше п'ятдесяти семи євро, це без з'єднувальних шин та гвинтів. Доставка одного ящика коштувала майже тридцять євро. Всі вони були розфасовані на чотири ящики через обмеження по вазі двадцять п'ять кілограмів. В кожному ящику була ось така бірка з підписом від китайського майстра. Перед тим, як вимірювати опір комірок, дав їм відстоятися декілька днів при кімнатній температурі. На кожну комірку додав наліпку, де пронумерував їх і записав їхні параметри на даний момент. В моєму випадку всі комірки виглядають новими, до геометрії питань немає, судячи з кю ар-коду, всі комірки свіжі. За кю ар-кодом дата виготовлення перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Батарею вирішив збирати сам, так як готові рішення не влаштовують по ціні за одиницю ємності. Судячи з оглядів на YouTube, часто зустрічається погана якість збірок. То Б М С незрозуміло яка, то виявляються косяки при збірці, або неякісні беушні елементи, чи взагалі замість шістнадцяти комірок стоїть п'ятнадцять. Батарея буде на сорок вісім вольт на двісті вісімдесят ампер годин. Вирішив збирати таку батарею не тільки щоб перебути блекаути, а й з потенційною можливістю в майбутньому перейти на повну автономність або хоча б майже повну автономність за рахунок встановлення додаткових ще сонячних панелей. Комірки замовляю без шин та гвинтів. Шини буду різати сам з мідної шини три на двадцять п'ять міліметрів. Гвинти вже замовив з нержавійки під шестигранник. Скоріше за все, по вартості це буде плюс-мінус те ж саме, що й замовити шини і гвинти разом з комірками. Заводські комірки йдуть розміром два на двадцять міліметрів. Також десь бачив інформацію, що комусь приходили шини з алюмінію. Для себе я вирішив, що хочу мати шини сто відсотків з міді і, е, перерізом три на двадцять п'ять.
Скажімо так, для більшої надійності на запас. Комірки будуть працювати разом з JCON Inverter B M S, що укомплектована великим дисплеєм. Для економії корпус буду виконувати самостійно за допомогою друзів та знайомих. Він буде зроблений з профільної труби двадцять на двадцять та листового металу. Роботу вже розпочали.